Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз будемо оглядати велосипед для дівчат Discovery Kelly модель дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять шість дюймів, і один розмір рами, це шістнадцять дюймів. І мінімальний зріст потрібен сто п'ятдесят сантиметрів, максимальний до ста сімдесяти. Є декілька кольорів, попереду синій матовий, за ним сливовий також матовий, вище стоїть зелений, також матовий, є ще додатковий білий колір і є ще додаткові, з ними ви можете ознайомитись на сайті. Виглядають всі по-своєму красиво. Матеріал рами сталь, рама реально міцна, верхня труба має таку вигнуту форму, це для того, щоб зручно було сідати та вставати з велосипеда. На нижній трубі є бонки для кріплення тримача для фляги та насосу. На задньому трикутнику при бажанні ми можемо встановити багажник, є кріплення, також можемо встановити крила. Сидіння комфортне, м'яке, з м'яким наповнювачем, фіксується на сталевий підсидельний штир і висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Кермо сталеве, ширина шістдесят сантиметрів, фіксується на сталевий винос за допомогою системи двох болтів. І також тут можна регулювати висоту керма. Ось можете різницю побачити на синьому, в нижньому положенні, а на сливовому кермо більш підняте. Вилка виготовлена зі сталі, вона амортизаційна, хід п'ятдесят міліметрів, і для невеликих нерівностей її буде достатньо. Втулки Шунфенг на конусних підшипниках добре себе зарекомендували по надійності та по ресурсу. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, гума компас, ширина протектора два і десять дюймів і протектор такий, який поїде добре і по асфальту, і по ґрунту, універсальний. Трансмісія складається з двадцять одної швидкості, компоненти ел те у, на кермо встановлені моноблоки ел те у А два серії. Правий моноблок на сім швидкостей, він працює з заднім перемикачем, лівий на три, він працює з переднім. Передній перемикач ел те у, провідна пара сталева на три зірки, забрендована під Discovery, розрахунок зубів двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два зуби сама велика, і каретка тут стоїть на промислових підшипниках. Семишвидкісний задній перемикач ел те у А два. Працює він з трещіткою Falcon на сім зірок, розрахунок зубів маленька чотирнадцять і велика двадцять вісім. Система гальм дискова механіка, діаметр гальмівного диску сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо ми можемо встановлювати без будь-якого інструменту, так як воно фіксується на ексцентрику. Комплектні педалі пластикові зі світловідбивачами.
Ось такий короткий огляд на Discovery Kelly. І що можна сказати, що це простий та надійний велосипед для дівчат з доступною ціною. За рахунок двадцять шість коліс він буде маневрений та легкий на розгон. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Discovery. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложеним частинами від Приватбанк, Монобанк. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.